Чи можна залити закладну металеву сваю і вивести металевою трубою під малий каркасний будинок? Я так розумію, що це стовпчатий фундамент. Взагалі, любі металеві деталі, стійки під будинки каркасні — це гірший варіант після залізобетонних стовпчиків. Навіть е, якісь там цегляні чи збірні блочні замонолічені всередину стовпчики будуть куди краще любих металевих свай, геошурупів, гвинтового, гвинтового фундаменту. То все фігня. Ні, ну воно може бути десь в складних місцях, де швидкість, є певні моменти, де воно якось окупається чи оправдується. А взагалі найкраще, і по ціні я не думаю, що воно буде дорожче, може і так само. Це залізобетонний невеличкий стовпчик. Можна в трубі, як з нез'ємної опалубки. Оце.